Конкурс свій оголосила фірма знаменита. Хто за рік навчить зуміє мавпу говорити, на якій це буде мові, значення немало, лиш би мавпа кожне слово чітко вимовляла. А ще фірма асигнує будь-які витрати на утримання й навчання, були б результати. Переможця нагорода солідна чекає, у доларах ще й поїздка на рік у Гаваї. За цю справу взялися француз, італієць, знамениті логопеди і Грицько українець. В фірмі їм дали по мавпі з роду гамадрили, які скільки світ їх знає, ще не говорили. Усі троє роз'їхались. Рік промчався хутко, і ось вони звітуються про свої здобутки. Француз схуднув, став як тріска, зате його гамадрила аж два слова. Пардон, мусьє, чітко говорила. Італієць геть посивів, зате його мавпа теж два слова говорила. Італьяно папа. Журі плещуть у долоні, браво, кажуть, браво, потрудилися обоє, ви просто на славу. Ось заходить українець, гладенький, нівроку, а поруч мавпа прихудюща, плентається збоку. Вибачте, що вид такий, має гамадрила, та вона мене геть нічого їсти не хотіла. Я давав цукерки, фрукти, цитрусові різні, і банани, й ананаси, та й в рот не візьме. Хіба що шкуринку пожує з банана та холодної водички нап'ється з-під крана. Раптом на українській мові мавпа як учеше, та не слухайте його ви, нехай він не бреше. Заберіть мене додому, назад, добрі люди, я не те, що й балакати, а й співати буду. Далі в бік Грицька як гляне і сумирно сказала: логопедові Грицькові, українцю слава.